Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Рукавиці дитячі. Є різних забарвлень. Розмір one size від 1 до 4 років. Вони дуже тепленькі. Матеріал 100% поліестер. В лоті 50 пар. Вартість лоту 2800 грн. Ціна однієї пари 56 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!